Добрий день! З вами Васильчик Роман Миколайович. Після закінчення Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працюю вчителем в Теребовлянському академічному ліцеї імені Ярослави Стецько. Кваліфікаційна категорія вища. Педагогічне звання учитель-методист. Загальний стаж педагогічної діяльності двадцять п'ять років. Працюю над методичною проблемою використання інноваційних інформаційних технологій навчання з метою стимулювання творчої активності учнів на уроках. Одним із видів інноваційних технологій є мультимедійна навчальна презентація. Це одночасно і засіб навчання, і спосіб подання навчальної інформації з використанням мультимедійних технологій, які поєднують різні форми представлення інформації на одному носієві – текстову, звукову, графічну, анімацію, відео тощо. Використовую презентацію на різних етапах уроку та під час проведення позакласних заходів. Також використовую Learning Apps точка org – безкоштовний сервіс, який пропонує технологія Web два нуль для створення інтерактивних ігрових додатків для навчання. Сайт Learning Apps точка org – це наукова розробка Центру ай ті-ресурсів з педагогічного коледжу Берна у партнерстві з німецькими університетами Майнца і Цитау. Програма успішно використовується в освітньому середовищі серед учителів, які прагнуть активно впроваджувати сучасні технології. Тестування учнів – дієвий інструмент для урізноманітнення освітнього процесу. З їх допомогою можна виміряти навчальні досягнення та провести аналіз успішності дітей і просто зробити навчання цікавим. Опрацював та застосовую три ресурси мережі інтернет. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Використання відео майже стовідсотково реалізує принцип наочності, динамічності подання матеріалу, виділення основної ідеї, емоційність. Відеоуроки учні можуть індивідуально переглядати вдома при дистанційній і змішаній формах навчання. Їх може демонструвати вчитель з використанням великого екрану, зупинятися, коментувати, вести діалог з учнями. Навчальний контент також можна переглядати на мобільних пристроях. Використання відео в ліцеї набагато полегшує роботу вчителя, вивільняє багато часу під час проведення уроку. Урок проводиться на високому естетичному рівні. Використання відеоматеріалу сприяє розвитку уваги і пам'яті. Під час перегляду в класі формується атмосфера сумісної пізнавальної діяльності, до процесу долучаються навіть найпасивніші учні.
Недаремно ж народна мудрість говорить: краще один раз побачити, ніж сто разів почути. При підготовці до кожного уроку створюю окрему папку, в якій розміщую усі потрібні матеріали до уроку. Для взаємозв'язку усіх учасників освітнього процесу використовую інформаційну систему управління освітою Human точка U A. Олімпіада – цікавий інтерактив для учня та зручний інструмент для контролю знань ліцеїстів для вчителя. Розробники завдань пропонують повторити матеріал, вивчений раніше, та підготуватися до вивчення нового. Завдання розроблено методистами відповідно до шкільної програми. Новітні олімпіади створюють рівні умови для всіх ліцеїстів. Дякую за увагу!